Тато, дивися. Ми всі чекаємо. Привіт, ми тебе чекаємо вдома, Зайка.
Так а де вони попитати?
Чекаємо, дякую.
Вітаємо вас!
Дали ж подзвонити.
Чоловік змінився?
Ні. Ні, не змінився. По обличчю не змінився. Побачимо, який повернеться. Не знаю.
Розкажіть нам про свого чоловіка, як довго чекали?
3,5 роки.
Це він за
Рівно сьогодні.
Ні, він з ЧАЕС.
А ще
Так, він з ЧАЕС. І сьогодні 3,5 роки. І він повертається додому. Це неймовірне щастя.
А він зв'язувався з вами за весь цей час полону?
Два листи було лише від нього за весь цей час. Все. Більше. Син пам'ятає дуже багато з того часу, але зараз, поки він не розуміє ще.
Ну він востаннє його бачив, ви казали, коли було 1,5 роки, А зараз сину вже 5.
Так. 5.
А де ви? Він тут?
Син? Так, он.
Покажіть.
Найголосніша дитина, <laughs> мені здається, тут.
Іди знайомитись.
Давай, подержи.
Давай знайомитись, як тебе звати?
Назар.
Назар.
Він з Нацгвардії був, так?
Так, Нацгвардія, яка обороняла ЧАЕС.
Мамо, розкажіть нам свої емоції, як ви? Сьогодні син повертається в таке свято.
Дуже рада, що він повертається. Це не передати, яка радість. Чекали всі ці роки, а як же? Як ви думаєте?
То будете всією сім'єю зустрічати.
А як же? А як же всі зустрічаємо, всі приїхали.
Вже думали, що сину скажете.
З поверненням, а як же з поверненням?
Чекаю, чекали, дочекались.
А яка ще рідня з вами тут?
Чоловік, тесть, тестя, брат, донька, зять один, двоюрідна сестра з чоловіком, куми.
У вас вся родина.
То у вас тут спецзагін цілий.
14 осіб. Ми вітаємо вас.
Ви з кількома автівками сюди їхали?
4.
Да. Ми їхали з села
Клас.
зустрічати, а як же, дуже радісно, а як.